Слава Ісусу Христу, дорогі вірні, ми продовжуємо тему святої сповіді. Отже ж, іспит совісті. Не раз приходить людина, і часто в великодньому часі, і каже, що гріхів немає. То є дуже часто, то є така практика людей. Я, отче, таких гріхів не маю, так? І тоді як людині показати стан її гріхів? Ну, уявіть собі, до вас хтось підходить і каже, що у вас на чолі чи на вусі є якась чорна пляма, що ви вимазалися сажею, глиною, не має значення. Ви можете казати і доказувати, що ні, ні, я є чистий, я зранку вмив обличчя і в мене ніяких плям на лиці немає. То як такій людині доказати, яка є вперта в тому, що в мене ніяких плям немає на чолі чи на обличчі? Це дуже просто. Такій людині показується дзеркало, вона в нього дивиться, ой, дійсно, я є брудна. І таким дзеркалом це є, власне, іспит совісті. Приходиш, гріхів не маєш. Але подивився в дзеркало, подивився в цей молитовник, я часто даю молитовник чи таку брошурку іспиту совісті, і такий чоловік, який не мав гріхів, потім повертається і каже: «Отче, це все мої гріхи». Бачите, подивився, побачив, порозважав, зробив добрий іспит совісті і каже: дійсно, я думав, я гріхів не маю, а гріхів маю дуже багато. І тому звертаємося до таких джерел, які могли би нам прояснити стан нашої душі. Коли ми зробили собі іспит з тяжких гріхів, потім можна перейти, звичайно, і до легких занедбань. Пам'ятайте також, що до тяжких гріхів належить без поважної причини опущена свята літургія, служба Божа в неділю і обов'язкові святочні дні. І це треба, направду, звернути на це увагу. Є що інакше, що є причина, так? Чи людина тяжко захворіла, чи мусить йти до праці, бо тому що начальник може звільнити з роботи, так? Це є медперсонал, це пожежники, міліція, це наші військові, так, яких не зобов'язує, власне, під тяжким гріхом, якщо вони виконують свою службу, йти на святу літургію. Але коли ти просто лежиш у ліжку, відпочиваєш собі, маєш таку вимовку, я цілий тиждень працюю, а тепер йти до церкви, я відпочиватиму. Ні, то тяжкий гріх. І з того теж треба, звичайно, що потрібно сповідатися.
Ще вам скажу, дорогі мої, про такий практичний іспит совісті. Це дуже такі, знаєте, такі проста арифметика, як говориться, так? Але це дуже добре, тоді людина бачить свої гріхи. Це є, називається іспит совісті так, це є я і Бог, я і ближній, я і я. Отже, пояснюю, насамперед думаємо собі, я і Бог, яке моє відношення до Бога, коли робимо іспит совісті, так, як я відношуся до Бога? А я відношуся до нього так, як я відношуся до тих заповідей, які Бог дає. Наприклад, як я відношуся до церкви, знову ж таки, до святих тайн, як я відношуся до служби Божої, чи я ходжу на святу літургію, як я відношуся до молитви, зараз час посту, чи я відвідую хресну дорогу, чи я хоч знаходжу в день 5-7 хвилин почитати собі святе письмо, чи якусь релігійну книжку, чи життя святих, так, як я часто думаю про Бога, і чи я маю час на, наприклад, молитву на святі Вервиці. Це є моє відношення до Бога. Друге, це є моє відношення до ближніх, моє відношення до жінки, моє відношення до мами, до тата, до дітей, дітей до батьків, моє відношення до сусіда, до співробітника, чи я не хамлю, чи я не зневажаю, чи я не осуждаю, чи через мій язик ніхто не постраждав, чи я не піднімаю руки, щоб завдати комусь якесь страждання, біль, чи я не роблю нікому кривди. Отже, щоб ви розуміли, це і моє відношення до ближніх. Чи я не є гордий по відношенню до ближніх, чи я не є заздрісний, чи я комусь не роблю якоїсь біди. Ну і певно, що третє – це є я і я, моє відношення до мене, так, до мого тіла. Чи я не занадто дбаю за красу свого тіла, чи я своїм тілом не доводжу нікого до гріха, чи я сам не займаюся якимись грішними ділами, чи я не зловживаю алкоголем, наркотиками, які би шкодили здоров'ю мого тіла, чи яке моє відношення до моєї душі, як я часто ходжу до сповіді. Ну і то моє відношення до мене самого, так? І тому по тих трьох правилах я і Бог, я і ближній, я і я теж робимо так простіше, просто, але також гарно робиться іспит совісті. І коли людина вже зробила іспит совісті, тоді вона може побачити явно, що з життям не все так просто, що багато є в моєму житті того свинства по відношенню до Бога, по відношенню до ближніх та навіть до себе самого.
що я марную це наше одноразове моє життя, так? Що я недобрий є ні християнин, ні добрий є парафіянин своєї церкви, недобрий я є батько чи чоловік для своєї жінки, чи жінка для свого чоловіка, що недобрі ми є діти по відношенню до батьків, так? Що недобре я відношуся і до себе самого, до своєї безсмертної душі. І коли я вже зробив іспит совісті, тоді має народитися в мені той жаль за гріхи, що так то є не є добре, що я роблю боляче Богові, що я роблю боляче ближнім, так? Що я повинен про це думати, що хтось терпить, що в когось появляються сльози через мене, що хтось через мене не спить, наприклад, так, тривожиться, що це не є добре по відношенню до мене самого. І коли я зробив іспит совісті, я збуджую щирий жаль за свої гріхи. Жаль – це є добрий жаль, так, це є біль мого серця, біль моєї душі. Жаль, дорогі мої, це є та друга умова доброї сповіді, так потрібна для доброго покаяння. Жаль буває досконалий або недосконалий, або, як ми називаємо його, жаль синівський або жаль рабський, а також жаль буває недобрий. Отже, коротко про жаль. Що таке є жаль досконалий або жаль синівський? Це коли я розумію, що я образив так доброго Бога, який мені дав стільки добра, а я це добро, як той блудний син, я це все змарнував. Що в мене такий добрий батько, він мені ніколи кривди не зробив, лишнього слова не сказав. Він мене безмежно любить, він мене завжди чекає, а я завжди тікаю від нього. Я стараюся зробити йому боляче. Я так його наображав, я тими гріхами розіп'яв його, я тими гріхами збичував його, припняв його до хреста, що мої гріхи стали причиною його смерті. І мимо того він мені це все хоче простити. І це є той досконалий жаль: Боже, як я міг? Роби зі мною, що хочеш. Як казав Августин, ріж мене, бий мене, печи мене тут на землі, карай мене, але збережи мене для себе, для вічності. Оце є той досконалий жаль, коли я не думаю про себе, про своє, що зі мною буде, про свою шкуру і так далі. Ні. Але коли я думаю про Бога, як я міг так по-свинськи поступити з таким добрим моїм духовним батьком.
Це називається синівський або досконалий жаль. І ви знаєте, того досконалого жалю, коли немає священника збоку, так? Це були часи підпілля або інші часи, або коли людина сидить в в'язниці, і коли немає можливості посповідатися перед священником, то людина, яку ведуть на страту, наприклад, так, то вона може збудити такий досконалий жаль, і той жаль її прощає також всі провини. Недосконалий жаль або рабський жаль – це є жаль перед страхом. Я йду до сповіді, я перепрошую Бога тільки за те, що Бог мене може покарати. Чи тут на землі Він мене може покарати, чи так само може мене відкинути від себе і покарати мене вічним вогнем в пеклі. І тому я боюся Бога, як раб боїться свого пана, і тоді я йду його перепрошую. Цей недосконалий жаль теж є добрий, і його вистачає для того, щоб сповідь була добра. А недосконалий жаль або недобрий жаль, ну це коли людина не жаліє за гріх. Ніби слова є жалію, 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 та формально, але по факту людина, виходячи з церкви, робить ті самі поступки, і не раз навіть година не пройшла після того, як я вийшов з церкви, а в мене ті самі гріхи і ті самі проступки, що свідчить про те, що я не мав найменшого жалю за свої провини.